Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас із зошитом. Цей предмет потрібен для того, щоб вчитись писати. Давайте розглянемо зошит. Зошит складається із обкладинки. Це такий товстий папір, або його ще називають картон, який знаходиться зверху і знизу зошита. На обкладинці є лінії, на яких треба написати ваше ім'я. Якщо ви вже за цей час навчились писати своє ім'я, то напишіть його самі, а якщо ні, то вам допоможуть ваші батьки. Якщо відкрити зошит, ми з вами бачимо листочки. Вони тоненькі і біленькі. Листочки мають чотири кути. Лівий верхній, лівий нижній, правий верхній, правий нижній і ще є серединка. Листочки розкреслені у клітиночку. В клітиночках ми з вами будемо вчитись писати. Є ще ось така червона лінія. Вона означає, що тут писати не можна. Починати треба писати з верхнього лівого кута, зверху вниз або зліва направо. Перш ніж починати писати, треба розігріти наші пальчики. Це відео ви можете побачити на цьому ж занятті в класрумі. Хочу вам нагадати, як правильно тримати олівець. Ми повинні зжати кулачок, відігнути пальчики великий вказівний, вставити олівець і зажати. Ось таким чином ми повинні держати олівець. Тепер ми з вами будемо писати в клітиночках. У кожній клітиночці є теж чотири кути. Ось один кут, другий, третій і четвертий. Ми з вами будемо проводити лінії з верхнього кута в нижній кут. За лінії ми не виходимо.
Доводимо лінії до лінійки. І так до кінця рядочка.
Відео.
Тепер я хочу навчити вас писати лінії на дві клітиночки. Вони повинні бути рівнесенькі і по лінії. Клітиночки треба рахувати зверху вниз. А ще я хочу показати, як писати дуги на дві клітиночки горизонтальні. Ще ми з вами будемо вчитись писати графічний диктант. Починайте вести лінію від позначеної точки, крапочки і продовжуй вести далі за умовами диктанту. Вгору, вниз, ліворуч чи праворуч. Якщо ви правильно виконаєте завдання, у вас має вийти певна фігура. І так, диктант. Дві клітини вгору, дві праворуч, одна клітина вниз, дві клітини ліворуч. Все, буду чекати на ваші відповіді.